Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і це відео для тих, хто в пошуках зимового пуховика і задумується, чи варто переплачувати за пух, чи можна собі взяти щось на синтетиці, бо пух то ніби натуральне, без хімії, коштує дорожче, а значить має бути краще. Але не все так просто. Давайте розбиратись. Взагалі, що таке пух? Пух – це частина оперення водоплавних птахів, яка знаходиться під жорсткішим зовнішнім пір'яним покривом. Здебільшого використовують гусячий або качиний пух. Детальніше залазити в тему пуху, там який кращий, що таке fill power і тому подібне, я не буду. Якщо вам таке цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково знімлю про це окреме відео. Ну а синтетика – це, скажімо так, бажання виробників скопіювати властивості пуху, при цьому усунувши його мінуси. Найпопулярнішим сьогодні є Primaloft, його можна зустріти від спортивних Adidas і Nike до аутдорних Patagonia і The North Face. Це, якщо так можна порівняти Gore-Tex у світі мембран, так само Primaloft у світі синтетичних наповнювачів. Тепер для більш наочного порівняння візьмемо дві куртки Helly Hansen, які у нас є в наявності в магазині lishop. Одна з них на пуху, друга на Primaloft. Обидві куртки йдуть двохсторонні, обидві куртки йдуть з прострочкою. Причому зверну увагу, що в пуховиках прострочки – це необхідність для того, щоб пух не скочувався донизу, а в куртках з синтетичним наповнювачем це дизайнерське рішення, тому що зазвичай синтетика йде таким одним цільним пластом і необхідності прошивати її в більшості випадках не треба. Ціна пухової куртки одинадцять сімсот дев'яносто, ціна куртки на Primaloft сім сто дев'яносто. Різниця більше, ніж в півтора рази. Тепер пройдемося по пунктах і зрівняємо куртку з синтетичним наповнювачем і куртку на пусі. Перше – це вага. При однакових теплоізолюючих властивостях, це, напевно, десь треба в лабораторних умовах це порівнювати, але завжди синтетика буде на порядок важча по вазі, чим пух. Один бал в копілочку пухової куртки. Друге – це компактність. Пухову куртку спокійно можна скласти в маленький мішечок, який інколи йде в комплекті до пуховиків чи до мікропуховиків. Тобто пух сам по собі набагато краще зжимається, чим синтетика. Це, звичайно, така собі перевага для тих людей, хто купляє куртку, щоб просто ходити в місті, але для людей, які там хайкають чи часто подорожують, це просто must have. Тому поки два нуль на користь пуху. Далі теплоізоляція. Це, напевно, основна характеристика, це те, що нас найбільше питають, а до скількох градусів її можна одягати. Таку характеристику здебільшого виробники не вказують, тому що є дуже багато параметрів, від чого це залежить. По-перше, це від самої людини, від її фізіологічних особливостей. Далі від куртки, тобто від шелу, від верхнього матеріалу, чи це мембрана. Якщо там нейлон, то якої плотності там нейлон, наскільки він буде продуватися. Ну і, звичайно ж, від погодних умов. І це не тільки скільки градусів нижче нуля.
а й від вітряності, від вологості і інших характеристик. Тому синтетика, вірніше синтетичні наповнювачі, але зверну вашу увагу, хороші синтетичні наповнювачі, це якісь сертифіковані або якісь брендовані, вони теж теплі. Всякі базарні куртки або всякий мас-маркет зразу відкидайте. Звертайте увагу тільки на спортивні бренди, але знову ж таки з діапазоном цін там вище ста п'ятдесяти доларів або аутдор, тому що вони на цьому спеціалізуються. А так, якщо порівнювати два хеліка, які у нас є в наявності, пух і синтетика, то по своїх теплоізолюючих властивостях вони будуть практично однакові. Тому по одному балу в ту і в ту сторону. Тепер щодо вологи, а саме щодо співпраці з нею. Пух, на відміну від синтетики, дуже боїться намокання. Якщо пухова куртка промокає, але знаєте, так добряче промокає, то вона втрачає свої теплоізолюючі властивості. Синтетика при цьому буде продовжувати вас гріти. Це важливий нюанс, але скоріше теж для людей, які ходять в гори, тому що для міста, я думаю, ви не дуже любите гуляти зимою під дощем, знаєте, йдете такі собі кайфуєте, що синтетичний пуховик повністю промок, але він вас досі там гріє. Але тут теж не варто зразу мінусувати пухові куртки, оскільки їх теж обробляють там ді ві ар або іншими пропитками, і вони теж себе добре поводять, коли там дощ чи сніг. Для прикладу, я в своєму арку ганяю там вже чотири роки, неодноразово попадав там і під сніг, і під дощ. Куртка промокла, прийшов додому, просушив. Ніякого дискомфорту я не відчув, але все ж таки один бал в копілочку синтетики. Більший діапазон температур. Що це означає? В пуховій куртці ви однаково комфортно будете себе відчувати і при мінус п'ять, і при мінус п'ятнадцять. З синтетикою такого діапазону температур не буде. Пух краще зберігає тепло і віддає його, якщо так можна сказати, коли це необхідно. Тому один бал на рахунок пуху. Далі довговічність і ціна. Я вирішив об'єднати ці два пункти, тому що вони між собою дуже пов'язані. На перший погляд, пухова куртка в півтора рази дорожча, чим синтетика, і це дуже суттєво. Але пух сам по собі живе набагато довше, чим будь-яка синтетика. Самі пушинки витримують набагато більше ось цих зжимань, розжимань. Синтетика при цьому збивається і просто-напросто втрачає свої теплоізолюючі властивості. Моєму арку вже більше чотирьох років, і я впевнений, він прослужить мені ще раз так, а то й більше. І це при тому, що це моя основна куртка сезон осінь, весна, не холодна зима. Я таскаю цю річ найбільше взагалі зі всього свого гардеробу. Тому якщо розділити вартість на кількість часу, скільки ви будете цю куртку носити, то пухова куртка получиться набагато дешевше, чим синтетична. Тому один бал на рахунок пуху. На рахунок догляду. Ось тут пухові куртки знову ж таки поступаються синтетиці, тому що вони потребують особливого догляду, особливого прання. Це не є щось супер важке, це ви просто вбиваєте десь в Ютубі або заходите на офіційний сайт Просто дивитеся відео і робите все по інструкції. Нічого важкого, але все-таки потрібно заморочитися. Синтетикою таких проблем нема, все як зі звичайними речима. Правда, тут теж не варто зловживати, не прати її там кожен тиждень чи там кожен місяць, тому що вона теж вб'ється. Але все-таки набагато легше, чим з пухом. Тому один бал на рахунок синтетики. Особисто я вибираю пух, оскільки купляю речі не на сезон і навіть не на два, а набагато довше. Але знову ж таки, тут все залежить від вашого бюджету, від того, наскільки часто ви хочете міняти куртки, можливо, ви хочете моднічити кожну зиму в новій куртці. Якщо ви переживаєте за основну характеристику, наскільки ця куртка тепла, то хороша синтетика на рівні з пухом прекрасно підійде на нашу зиму. Таке от вийшло відео. З вами був Макс, канал лішоп. Слава Україні і слава Збройним силам!